Шановні гості, шановні учасники сьогоднішнього заходу. Доброго всім дня! Як ви знаєте, 19 серпня відзначається Всесвітній день гуманітарної допомоги. З приводу цього свята сьогодні в рамках акції «З піснею до перемоги» комунальне підприємство «Парки Одеси» у співпраці з департаментом міжнародного співробітництва, європейської інтеграції, культури Одеської міської ради проводить святковий концерт. Хочу зазначити, що сьогодні для вас благодійна організація «Я допоможу» також приготувала безліч подарунків, розваг та призів. Позаду концертного майданчика ви можете побачити невелику ярмарку, де подарунки, призи приготували учасники нашої благодійної організації та, проводячи цей ярмарок, вони збирають донати, які будуть направлені саме на ЗСУ. Якщо ви приймаєте участь в цьому ярмарку, то кожен з вас наприкінці нашого чудового святкового концерту
Привіт.
стане учасником розіграшу трьох прекрасних призів. Далі, прямо під деревом проводиться гра, розвиваюча як для дорослих, так і для дітей, в яких приготовлені для вас подарунки та призи. Участь може прийняти як самий маленький, так і самий дорослий. Все, аби ви сьогодні посміхалися. Хочу зазначити, що ви можете пригоститися морозивом, солодкою ватою, попити водички, і все це знаходиться ліворуч поряд з нашим концертним майданчиком. А в нас є чудова маленька несподіванка.
2, 3, 1, 2, 3.
Бачите цю маленьку дівчинку?
Є, отлично, все.
Це маленька помогушка, яка приготувала нам сьогодні подарунки для організації.
Дякую. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 100, 110, 112.
Покажи, зайчика. Покажи, покажи ближче. України.
До хлопців.
Звичайно. І хлопцям буде дуже-дуже приємно.
Я допоможу.
Скажи. А давай, по-перше, скажемо дякуємо ЗСУ. Дякуємо за кожен день, за можливість малювати малюнки. Так?
Так.
І за можливість проводити такі заходи в підтримку народу України. Дякуємо. Сонечко, в нас для тебе теж є маленький подарунок, Вікуся.
Вау! Це прям з Іспанії, да, що ли?
Dolls for Girls, прямо з Іспанії для українських гарних дівчаток.
Дякую фондації корпорації Вістепу,
Завжди, завжди дякуємо.
всім нашим партнерам, ХІПу, хто у нас є.
А зараз дозвольте запросити усіх учасників та учасниць наших юних сьогоднішнього концерту на цю сцену. Вас очікує маленький сюрприз. У такий складний для України час благодійна організація «Я допоможу» щиро висловлює подяку за активну допомогу Збройним силам України та цивільному народу, що опинився у кризовій ситуації через військову агресію, геноцид і терор з боку Російської Федерації. Ми хочемо подякувати Асоціації співпраці Dolls for Girls, що знаходиться у місті Матаро, Іспанія, та особисто Пілар Оліварес за надзвичайну роботу та пожертвування 250 іграшок для дітей та інших дуже корисних речей. Також ми хочемо подякувати нашому постійному партнеру та спонсору з Польщі, Фундація Кооперація, від якого сьогодні приготовані подарунки та призи для дорослих і діток. І, безперечно, є людина, яка сьогодні присутня тут. Це Андрій Медведєв, це депутат Херсонської міської ради, людина, яка вкладається не лише постійно своєю роботою, а й турботою і наданням допомоги. Він сам ВПО, йому також складно, але він дуже-дуже старається, як і наші дітки, зробити, щоб наш світ, наше життя було трошечки теплішим та яскравішим. Дякуємо. І ще маленька хвилиночка. Все це, що сьогодні відбувається, можливо, завдяки двом особливим людям, яких ви сьогодні на сцені не бачите. Це директор КП «Парки Одеси» Юрій Борисович Оцеховський. Велика вам подяка. Та президент благодійної організації «Я допоможу» Олександр Юрійович Златин. Дякуємо! А зараз я попрошу наших помічників подарувати діткам подарунки.